Всіх вітаю! Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Іноді займаюся з ученицями, і дівчата питають: от скажіть, будь ласка, скільки потрібно бути бензину? Чи який потрібно бути тиск в шинах? Ну, хто цікавиться. Ви знаєте, сьогодні підніму таку тему, чи повинна дівчина водій розбиратися в автомобілі, чи не повинна. Ви знаєте, я не відрізняю, якщо водійка чи водій, дівчина чи хлопець. Так, треба розбиратись, хоча б в елементарних таких речах треба розбиратись. Ну, наприклад, скільки вам залишилось бензину? Чи будете ви глохнути десь в полі, стояти і потім визивати когось, телефонувати, чи як воно все буде відбуватися? Чи потрібно, наприклад, якщо ви їдете, у вас є, наприклад, на щитки приборів щось, як, якісь звуки цікаві. Ну, стоп написано, машини зараз сучасні, пишуть вам стоп, стоп, зупиніться. Наприклад, у вас спущено колесо. Якщо будете далі їхати, просто ви собі резину загубите. Ну, по-перше, це, я думаю, що розбиратися потрібно, може не таких, не, не в ремонті автомобіля, так як мотор, хоча дівчата, мабуть, ремонтують мотори чи коробки краще, ніж чоловіки. Ось, це безпека. Це безпека насамперед. Якісь елементарні речі ви повинні розуміти, читати про це і цікавитись. По-друге, я вважаю, що для дівчат дуже прикольно, коли самостійність є, тому що ви не завжди будете поруч з чоловіками, десь будете мандрувати, десь будете їхати, кого визивати на поміч, що, що робити, то якісь такі ж елементарні речі повинні ви розуміти. Так, читати далі, розвиватися в цьому, то самостійність – це дуже така прикольна річ. На жаль, зараз часто дуже, знаєте, такі багато випадків, коли на С Т О дурять. На жаль, ну так буває, є е, такі С Т О, там, де класно все працює, до них черги, а є, на жаль, такі С Т О, де можуть поставити запчастину, але не ту. Чи не поставити зовсім, а написати, що поставили. Е, чи поміняти мастило, а його не поміняли. Чи поміняти фільтра, кажуть, що поміняли фільтра, але цього не зробити. Тому, ви знаєте, коли ви розбираєте в цьому, в яких таких речах, то не буде обману. Вам треба контролювати процес. Ну, якщо вам кажуть, що цю, наприклад, запчастину треба і зробити там щось по ходовці, там якась там певність робіт, то ви повинні поцікавитись на інших С Т О, скільки це коштує, скільки коштує ця запчастина, і не буде вам переплата в коштах. Ви знаєте, і коли ви розбираєтесь, це буде економія часу та нервної системи. Іноді бувають такі проблеми дуже елементарні. Ну, от колись такий був випадок, що у людини закінчився бензин, але визвала автосос людина, приїхав автосос, машину витягли на сервіс, а просто майстри прийшли і додали там два літри бензину, машина завелась і все було добре. Тому в таких е, так, проблемах треба теж розбиратися. Якщо підводити підсумок, чи потрібно дівчині водію розбиратися, і дівчині, яка за кермом тільки сіла, розбиратися чи ні, я вважаю, що так. Будь ласка, читайте інформацію, розбирайтеся в яких-то мілочах. Це може призвести до чого? До того, що буде менше коштів витрачатися на С Т О, що вас не обдурять. Чи може десь дороги якісь виникли проблеми, а ви можете їх рішити самі. Так, це дуже класно самі вирішити проблеми, тому розбирайтеся.